Всім привіт! Україна давно просить своїх західних партнерів надати нам бойові літаки, винищувачі. І наразі єдина держава, яка погодилася це зробити, це Словаччина. Також уряд Словаччини передав раніше першим нам системи ППО С-300. Також зараз уряд Словаччини готується створити на своїй території ремонтну базу для української техніки. І саме цей уряд зараз іде у відставку. Точніше, був змушений піти у відставку. Чи не зміниться від цього підтримка Словаччини? Ми поговоримо з Юрієм Панченком, теж редактором «Європейської правди», який, власне, у нас опікується Словаччиною. Юр, все-таки уряд Словаччини іде остаточно, чи є шанс, що він збережеться і ця передача літаків завершиться?
Ну, нинішній уряд іде 100%, вже фактично зараз він подає або вже подав заяву про відставку президенту Чапутовій, але, звичайно, це не гарантує дострокові вибори. По-перше, є шанс відновити коаліцію, хоча він дещо примарний, але він є. А по-друге, скоріш за все, дострокові вибори будуть лише влітку або восени. Словацька конституція має таку особливість: в ній просто немає механізму дострокових виборів.
Не передбачено взагалі.
Так, на відміну там від української, кожного разу, коли постає проблема провести такі вибори, приймається так званий конституційний закон і за ним проводяться вибори. Але нещодавно Конституційний суд Словаччини визнав, що така практика є незаконною. І відповідно, щоб провести вибори зараз, спочатку треба змінити конституцію, прописати механізм і вже потім провести вибори. А це складно, тому що є більшість на дострокові вибори, але не факт, що буде більшість на зміну конституції.
Підписувати таку конституцію, ухвалювати таку конституцію, це для багатьох депутатів означає, добровільно йти у відставку, бо далеко не всі оберуться. Я так розумію, що, мабуть, у парламенті є не всі ті, хто підтримують вибори.
Звичайно, що в коаліції би воліли би цього уникнути, принаймні партія Олана, партія колишнього прем'єра і нинішнього прем'єра, до речі, теж Хегера. Але ти знаєш, я скажу головне, що, на мій погляд, цікаво про Словаччину, будь-яка криза зазвичай має кількох винуватців. Ну, дуже рідко буває, коли хтось один винний, тільки один. А от словацька криза унікальна, що лев'яча доля провини лежить на одній людині. Цю людину звати Ігор Матович, це лідер партії Олано, це колишній прем'єр-міністр і чинний міністр фінансів.
Povedali, že ste o tomto s Ruskou federáciou rokovali týždne, čiže aj v čase, keď ste v televíznych a iných debatách hovorili, že ste za to, tak už ste vlastne vedeli, že nie, že ste za to, ale že o tom rokujete. Moja otázka je, čo ste prosím vás za toto Ruskej federácii sľúbili? Môžete povedať?
Zakarpatskú Ukrajinu.
Prepáčte, akože prečo sa môže niekto na takéto hlúposti pýtať, akože prepáčte, tak.
<laughs> Zlatí ste za výborne, výborne, výborne. Pozdrav ľuďom do Uble.
Що ж, ми, мабуть, трошечки пізніше зосередимося на тому, хто винуватий і що робити. А найголовніше, чи можна бути впевненим, що от в цей період, коли там буде неясно, чи проводити вибори, чи ні, нинішній уряд, який підтримує постачання зброї для України, збережеться і, власне, постачання теж збережеться.
Ти знаєш, зараз не можна бути впевненим ні в чому. Очевидно, що уряд залишається на своїх місцях, але буде мати обмежений функціонал. І тут питання, а має він повноваження передавати зброю Україні? Це питання відкрите, і щонайменше треба готуватися до того, що опозиція, а там є партії, які проти передачі зброї України, будуть казати, що це виходить за повноваження уряду, нинішнього уряду технічного, і, відповідно, буде такий тиск на нього. Це дійсно проблема.
Давай розберемося. Ну, все-таки рано чи пізно, виходить на те, що вибори у Словаччині будуть проведені. Хто має шанси перемогти? Якщо нинішні, я так розумію, з ними проблеми, то вони, мабуть, програють, або принаймні частина із нинішніх партій, мабуть, мають шанси перемогти опозиційні партії. Чи це так? І що це для нас означає?
Наразі перші два місця мають дві партії двох колишніх прем'єрів. Лідерство має партія «Голос», але не Вакарчука, а колишнього прем'єра Петра Пеллегріні. А на другому місці партія «Смір СД» екс-прем'єра Роберта Фіцо. Роберт Фіцо був дуже довгий час прем'єром, Пеллегріні був прем'єром технічним, коли Фіцо був вимушений після протестів подати у відставку. Фактично, по суті, да, тому що партія «Голос», туди пішли ті політики із Смір СД, які були не дуже токсичними, і вони перейшли в більш перспективний, більш привабливий проект.
Це близнюки.
В ітогі партія «Голос» має більше 20% зараз, ще більше, десь трохи більше за 10 має Смер СД. І за ситуації, коли опозиція, коли нинішня коаліція провалиться, цього може бути достатньо для формування коаліції.
Отже, ці партії можуть сформувати новий уряд. Я тут додам, що Фіцо, Роберт Фіцо – це не лише багаторічний прем'єр, а це також людина, яка зараз виступає, по суті, на захист Росії. Ну, принаймні так видається.
Так, це досить дивно, тому що коли він був прем'єром, да, він був авторитарним, але він не був антиукраїнським. Я нагадаю, що за прем'єрства Фіцо Словаччина погодила можливості реверса газу в Україну, що, по суті, врятувало нас від шантажу «Газпрому».
В 2014 році.
14 рік і 15, так. Тобто, в принципі, Фіцо, колишній прем'єр, це одне, але в опозиції Фіцо стає все більше і більше проросійський, він виступає проти передачі зброї України, і його позиція десь подібна до Орбанівської: не треба зброї, треба стимулювати переговори і мирні якусь угоду.
Ну, тобто, щоб, ну, по суті, Україна здавалася зараз.
Десь так.
Якщо, от давай змоделюємо в цьому разі, якщо відбуваються вибори і перемагають ті партії, які зараз є лідерами у виборчих опитуваннях, виходить, що ми отримаємо другого Орбана <laughs> поруч із Угорщиною.
За великим рахунком, такий ризик є дуже сильним. Єдине, що залишається президентка Чапутова, яка буде, ну, все ж таки намагатися якось блокувати такі рішення, хоча функціонал президента дуже обмежений, але принаймні там не буде такої одностайності, як в Угорщині.
А я скористаюся цією нагодою, щоб, по-перше, нагадати вам, що варто підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб ви бачити нові оновлення, і коментувати, ставити запитання під цим відео. А я розповім дуже цікаве спостереження, оскільки в той час, як Юра займається більше Словаччиною, я займаюся більше Угорщиною, і от нещодавно був там в розмові з одним із, скажімо так, прибічником або, скажімо, високопосадовим прибічником чинного прем'єра Віктора Орбана, він не на диктофон сказав, що Сергію, дуже скоро, от подивишся, у Словаччині розвалиться уряд, і вони будуть діяти точно так, як ми. У мене навіть є припущення, що Угорщина потроху докладалася до цього розвалу, ну і зараз точно радіє. Але чи є шанс, що прибічникам Росії, скажімо так, тобто або противникам України, або скептикам України, таким як Роберт Фіцо, не вдасться взяти владу? Чи є шанс, що проукраїнські сили збережуть владу у Словаччині?
І так, і ні. Головна проблема полягає в тому, що конфлікти у нинішній коаліції тривають, і навіть відставка нічого не вирішила, а відповідно рейтинги скоріше всього будуть падати. Єдина надія уникнути перемоги друзів Путіна це пов'язана із Петером Пеллегріні, який, будучи прем'єром, він не був проросійський. Він, наприклад, підписав велику угоду співпрацю з Сполученими Штатами, тобто був проамериканський, прозахідний. Але тут є такий момент. Зараз я буду дуже обережний, тому що це, те, що я скажу, базується на чутках, але я їх чув від дуже багатьох словацьких політиків. Тому дуже обережно, але я маю це розповісти. Вони вважають, що Роберт Фіцо тримає Пітера Пеллегріні на гачку компромату, і Пеллегріні буде вимушений робити те, що скаже йому Фіцо, тобто, можливо, Фіцо не буде прем'єром, буде прем'єром Пеллегріні, але реальним керівником буде Фіцо, який має компромат на Пеллегріні. Цей компромат пов'язаний з тим, що свого часу у словацького прем'єра вдома було пограбування. Кажуть, що за пограбуванням стояв особисто Фіцо, І метою пограбування був, скажімо так, особистий відеоархів Пеллегріні. І цей компромат дозволяє його тримати на гачку.
Чи дається шанс на те, що Пеллегріні зможе відійти від Фіцо і робити якось, вчиняти якось інакше?
Є великі сподівання на це, тому що очевидно, що пов'язати себе із дуже токсичним Фіцо, мабуть, теж йому невигідно, і в нього є шанс ускочити. І що буде більш вагомим, оці розрахунки чи цей компромат, ми побачимо.
Ще дуже цікава деталь. От ти згадав про те, що винний у нинішній кризі, у розвалі коаліції, а зрештою у тому, що навіть постачання зброї до України опинилося під сумнівом, під питанням, винна одна людина, а саме Ігор Матович. А я пригадую, що свого часу ми навіть писали, що Ігоря Матовича називають словацьким Зеленським. А як так от відбувається, що в той час, як у нас Зеленський підвищує свою популярність, а там Матович перетворився на щось таке абсолютне зло, чи як? От розкажи, будь ласка.
Мені його так характеризували словацькі політологи, ну, щоб якось пояснити ситуацію. Тобто людина, яка контрсистемна, раптом має стати прем'єром. Тому що коли були вибори 2020 року і тільки стали результати, що Олано виграла, і всі були в шоці від того, що Матович має стати прем'єром. Як мені пояснювали, Матович є людиною, яка сьогодні буде казати, що оцей стіл дерев'яний, завтра йому буде вигідно казати, він буде стверджувати, що він залізний, а післязавтра він буде на голубому глазу сказати, що він із мармуру вирізаний. Тобто, і крім того, партія Олано, партія Матовича – це типова авторитарна партія. Хоча, ти знаєш, я не вважаю, що це словацький Зеленський. Це, скоріше всього, гібрид з Юлією Тимошенко і російським політиком Олексієм Навальним. Ну, Юлія Тимошенко, тому що він дуже авторитарний і не терпить ніякого якоїсь іншої думки всередині партії. А з Навальним, тому що йому успіх принесло саме антикорупційна діяльність і технічний прогрес. Тоді на виборах 2020 року Матович не мав ні політичних зустрічей, ні мітингів. Він просто їздив поза кордоном, знаходив вілли словацьких урядовців, там, наприклад, на Лазурному узбережжі Франції віллу генпрокурора. Робив про це відео, там вішав табличку на ворота вілли власність Словацької республіки, і це зайшло словакам. Тобто був запит на таку антикорупційну діяльність, ну і популізм теж там заходить. І тому всі казали, що Матович – це проблема, тому що я не можу уявити коаліцію, де є прем'єром Матович. Так і сталося. Коаліція війшла в глибоку кризу і уникла розвалу раніше тільки тому, що Матович погодився віддати посаду прем'єр-міністра своєму однопартійцю Хегеру, а сам зайняв посаду міністра фінансів. Однак на посаді міністра фінансів він сконцентрував можливості впливати на всі інші міністерства, у нього гроші, да? І він почав знову забирати повноваження влади і створювати проблеми. Нещодавно був страйк врачів, тому що Матович, міністр фінансів, відмовився йти на будь-які поступки, переглядати їх оплату праці. Почався страйк, і зрештою в ситуацію втрутився Гегер, і дуже помірне підвищення зарплат домовилися і скасували цей страйк. Тобто Матович генерує ці проблеми. І щоб розуміти, що таке Матович, я розкажу, от як відбувалася відставка уряду. Просто це якийсь такий дурний серіал. Вона мала відбутися у вівторок, і Матович з самого початку був готовий до того, що уряд піде у відставку. Він написав там в Твіттері: «Сьогодні мафія скине уряд словацький». Тобто він з самого початку був готовий і хотів показати себе в якості жертви, такого морального переможця, щоб мати якісь переваги на дострокових виборах. Однак несподівано в партії Матовича відбувся бунт. Частина депутатів і головне міністр сказали, що вони не хочуть відставки і що змушують Матовича якось вести переговори із опозицією, в першу чергу з партією САС. Це партія, яка була в коаліції, але вийшла через конфлікт з Матовичем, як ви розумієте, і що все ж таки шукати варіант. Матович спочатку почав відмовлятися, зрештою погодився, але поставив за умову, що він готовий піти у відставку за умови, що з одного боку не буде підтримано вотум недовіри уряду, а з іншого боку буде підтримано бюджет. Але зважаючи на те, що бюджет робив міністр фінансів Матовича, до нього було стільки проблем, стільки претензій, що, звичайно, що це не пішли. Зрештою, прем'єр Гегер зустрічається з лідером САС Суліком, і вони знаходять компроміс, і Гегер гарантує, що Матович подасть у відставку. Сулік, який вже знає Матовича, сказав, що він погоджується, але треба, щоб він спочатку подав у відставку, а потім він гарантує, що вони не будуть голосувати за вотум недовіри. Матович їде до президента Чапутової. Але, як він каже, в дорозі йому подзвонила невідома, але дуже шановна людина і сказала, що не час здаватися, треба боротися. І Матович приїжджає до Чапутова і каже, що він відмовляється подавати відставку. Після цього вже голосування було неминучим, і відставка уряду була неминучим.
Ну що ж, справжній серіал, не знаю, точно не словацький, а радше латиноамериканський, за яким ще будемо слідкувати. І, на жаль, до певної міри заручником цього серіалу стає військова допомога Україні. Але
Я ще додам один момент, який мені здається важливим. Зараз Словаччина має стати ремонтним хабом, де має ремонтуватися українська бронетехніка західного взірця, щоб потім знов-таки йти на допомогу Україні. І, звичайно, що якщо переможу отримають проросійські партії, це стане проблемою. Можливо, вже зараз варто думати, що відкривати цей хаб не у Словаччині, а в якійсь іншій країні, щоб потім не було проблеми.
що ж, будемо сподіватися, що дійсно вдасться втримати цю підтримку України, що Словаччина не втратить роль ані як ремонтний хаб, Що Словаччина все-таки дійде до моменту передачі Україні мігів та іншої військової техніки, яка готується, і найголовніше, що Україна переможе, а за нею переможе і демократична Словаччина. Лишайтеся з нами, лишайтеся разом з «Європейською правдою» і слідкуйте за подіями у Європі з нами.